Друзі, я вас вітаю. Дійсно перестануть літати ракети над Україною. Путін заявив, що приймає мирну угоду Америки, але при умові, що його визнають невинним. І Р Ф. От я його цитирую, каже: "Р Ф не ответственна за гибель людей в Україні. Мы не виноваты". Прикиньте, що хоче. Коротше, розповсюджуйте, зараз це все розберу. Отже, і Зеленський офіційно заявив, що Україна ніколи не була так близько до миру, як зараз. Трамп вообще заявив, що мирна угода буде досягнута на протязі декількох днів. І Путін вже теж каже: "Мирна угода, хорошо, молодці, наконец-то домовились". І я вам казав раніше в попередніх відео, що якщо вони вже нам щось отак преподносять, вони вже за все давно домовилися, зараз просто спектакль розігрують, щоб нам постепенно, крок за кроком, якби дати цю всю інформацію. Но в чому мирна угода заключається? Щоб чотири області віддати а, Рашки, Рашку типу амнистировать, вони ще хочуть оці бабки свої заморожені в Європі забрати, і щоб Європа визнала силу Рашки і визнала, яка це єбанута Рашка, яка, які вони типу молодці, і дали їм уваження, силу їх признали. Кончений, блін, дід. А знаєте, що в цей момент Польща? Це ж, ну, якщо вони зараз не домовляться, ну, я, вони домовляться. Но якщо заново все почнеться, поляки ж хочуть, щоб українці воювали за цей, за Польщу, якщо що. І вони уверені, що так і буде. Я, я про це розкажу в наступних відео, підписуйтесь. Зараз от про цю мирну угоду. У мене одне питання до всієї цієї історії. Оці, я дзвоню матерям, де у мене друзі померли, які кожен день сидять на антидепресантах, бо у них була одна дитина в сім'ї, яка на цій війні загинула. Непонятно за що, бо все те, що ми маємо зараз, домовленості, які зараз от будуть мирної угоди, ну, слава Богу, ракети перестануть літати, слава Богу, того буде мир, слава Богу, куча беспредела закінчиться. Але за що? За що стільки людей постраждало, залишились без домівок, без, без життя, без, без надій, без ніхіра, блін. Все життя щось будували, нічого не осталось, щоб ми домовились за то, за що на самому початку можна було, поняли, порішати. Я думаю, всі, хто хотіли щось понять, всі вже поняли. Но я думаю, гнів у українців і оця всередині оця біль, яка буде роз'їдати, вона в якийсь момент як прорветься, як прорветься, я дуже надіюсь, що весною будуть вибори, ну все до того йде. Я вам, ну, я вам і раніше казав, що Путін має з, з ким-то легітимним за мир договоритися. Тобто вони то зараз за нього домовляться, але ж а, треба підписати його. Рашка ж не вважає нашого президента легітимним зараз, їм треба легітимний, треба мир. Щоб був мир, треба, щоб а, не літали, ну, мир, мирну угоду. Треба, щоб мир був в Україні, щоб провести нормальні легальні вибори. Для цього це підписують цю мирну угоду. І